Пригоди білочки. В одному лісі жила була собі білочка. Вона дуже любила гратися зі своїми друзями, лісовими звірятками. На холодну зиму білочка збирала горішки, грибочки та інші здоби і клала до себе в дупло на дереві. Одного разу повернулася білочка з лісу і побачила, що її горішків нема. Куди зникли всі мої запаси? Скоро зима. Що робити? Що робити? Галасувала білочка, але робити немає що. Витерла вона очі хусткою та пішла шукати зниклі горішки. Назустріч іде їжачок. Побачив він, що в білочки очі засмучені, і питає: «Білочка, чому ти така сумна?» «Ой, їжачок, були в мене горішки зібрані на зиму, а сьогодні я прийшла з лісу, а вдома їх немає». Цікаво, що було далі. Залишайся з нами, ми починаємо. Вітаю всіх на каналі Інформатика це просто, і сьогодні, як ви вже здогадалися, ми зробимо свою власну казку. Темою сьогоднішнього уроку є робота з Google презентаціями та Google диском, тобто ми продовжуємо працювати з можливостями інтернету. Переходимо до нашої платформи і дивимось наступне. План нашої роботи. Використовуючи текст казки «Мамина казка про білочку», тобто текст нам вже дадуть, та картинки, подані в уроці як сценарій, створити власну презентацію розповідь. Ми можемо змінювати заданий текст і розробляти власну казку, зробити власний сценарій, змінити дії персонажів, робити, що нам заманеться. Але маємо орієнтуватися на наступний алгоритм. Має бути титульний слайд, на якому вказана назва казки та підпис автора, прізвище, ім'я, клас. Має бути розповідь про життя білочки в лісі з друзями, раптове з'ясування про зниклі запаси, ну і далі вирішення проблеми. На кінець має бути частування друзів яблучним пирогом. Ну а тепер переходимо до самої роботи. В нас є посилання на Google диск. Якщо ми за цим посиланням перейдемо, то ми побачимо ось таку папку. В ній знаходяться всі картинки і, власне, текст нашої казки. Нам потрібно скористатися цими матеріалами. Ми зробимо з вами наступну дію. Ми не будемо завантажувати до комп'ютера або телефона всі ці матеріали, а просто зробимо ярличок на наш Google диск даної папки. Вибираємо «Створити ярлик». Далі питається, куди саме ми хочемо створити ярлик. Вибираємо мій диск, папку інформатику, яку ми створили декілька тижнів тому. Якщо пропустили, подивіться, є посилання на даний урок під відео. Інформатика, зображення. Окей, створили ярличок. Переходимо на мій комп'ютер, переходимо в папку інформатика, зображення, і тут бачимо зображення та текст казки. Відповідно, в нас воно тут вже є, і ми можемо їх використовувати. Переходимо, все працює. Тож, тепер треба зробити наступне. Перейшли до папки інформатика, комп'ютерні презентації, і тут, поряд з Софіївським парком, презентацію, яку ми створювали на попередніх уроках. Створюємо нову презентацію. Називаємо її вашою назвою. Моя назва «Пригоди білочки». Ви можете назвати по-іншому. Натиснули Enter, презентація збереглась. Ну а тепер починаємо створювати власну презентацію. На заголовочку напишемо назву «Пригоди білочки». Тут підпишемось. Ну а тепер потрібно поставити сюди фончик і оформити власне саму презентацію. Теми нам не потрібні, то ми їх прибираємо. Як сюди поставити фон? В нас в нашій папці з малюнками є заготовлені картинки. Якщо подивитися на них, побачимо, що тут декілька фонів. Оберемо будь-який з них. Правою клавішою на вільному місці змінити фон, або ще раз нагадую, кнопка фон. Вибрали, вибираємо зображення з Google диску, і тут ми вибираємо інформатика, зображення, зображення, і ось наші всі картиночки є. Фон, поставимо її сюди. Чудово. Тепер зробимо заголовок більш якісним, великим. Можна просто вписати сюди свою власну розмітку, свій власний розмір. Ну, ось такий, наприклад, величезний. І візьмемо якийсь цікавий шрифт. Тепер за рамочку можна змістити текст на своє місце. Виберемо колір такий, який нам подобається. Ну і підпис поставимо внизу нашого слайду, трошечки не дотягуючи до кінця. Можемо обрати також такого плану фон, але не просто такий фон виберемо, а зробимо його трошечки прозорим, щоб через нього було видно нашу галявинку. Для цього натискаємо спеціальні можливості і обираємо прозорість. Ось таким чином. Ну а тепер задамо колір нашому тексту. Також зробимо жирненьким, зробимо його курсивним і задамо колір. Нехай він буде у нас жовтесеньким. Ось таким чином у нас класно видно і текст, і підпис, і картинку на задньому плані. Ну а тепер перейдемо до другого слайду. Дивіться, в нас фончик вже вставлений. І цей фончик ми можемо використовувати, власне, для казки. Тож ми його просто здублюємо. Для цього вибираємо контекстне меню, копіювати слайд, і в нас такий самий слайд є. Тут нам не потрібні ось ці всі написи, викидаємо їх. Дану рамочку можна використати, щоб розміщати текст самої казки. Поставимо його якось ось таким чином. Ну а тут, власне, буде йти розповідь. Давайте зробимо колір трошки інакшого плану, тобто візьмемо зелененький колір, він буде більш таки зливатися з фоном, ось так. І колір тексту, наприклад, синій. Прибираємо жирний, прибираємо курсив, тут буде звичайний текст, і його можна зробити навіть трошечки меншим, щоб весь наш текст сюди вміщався. Ну а тепер давайте працювати над казкою. В принципі, все просто. Нам потрібно розмістити нашого персонажа. Вибираємо «Вставити зображення», вибираємо Google диск, тут заходимо в мій диск, інформатика, зображення, і тут є посилання на Google диск з розміщеними картинками. Ну а тепер просто вибираємо картинки. Перша у нас буде білочка, давайте її сюди, вона така у нас величенька вийшла, тож ми її можемо зменшити і поставити десь на місце, на галявині. Ну і грибочки з горішками також розкидаємо. Один грибочок взяли, зробили його малесеньким таким і Далі просто надублюємо. Для того, щоб дублювати, можна натискати контрол С, контрол В і у вас буде дублікат створюватись. Можна затиснути контрол і просто переміщати з однієї точки в іншу, і відразу буде створюватися копія. Ось таким чином зробили оформлення. Тепер намалюємо дупло, в якому наша білочка проживає. Ось так його створили. Дамо йому якесь зафарбування. Має бути коричневий, темний, і контур прибираємо взагалі. Ну а тепер наша білочка буде збирати горішки, а зверху маємо написати текст казки. Тож повернемося до нашої казки і подивимося на сам текст. Вибираємо частинку, копіюємо, переходимо до нашого поля і сюди вставляємо. Але вставляємо не за допомогою комбінації клавіш контрол В, а контрол шифт В. Таким чином ми скопіюємо оформлення нашого тексту і, як бачите, воно вже нам задалося правильно. Виберемо вирівнювання, можна погратися на лінійці, зробити тут відступ. Якщо бажаєте, можна зробити і курсивчик, і, мабуть, я не таким яскравим його зроблю. Все ж це авторський текст, і він не має кидатися в очі. Тепер можна здублювати даний слайд, знов таки, або копіюємо слайд в контекстному меню, або просто клацаємо на мініатюру і натискаємо контрол D. Ось у нас є копія. Тепер можна поставити білочку десь сюди, зробити маленькою. Таким чином порядочок поставимо на передній план, щоб у нас білочка сиділа якби біля дупла. Можна скопіювати грибочок, зробити його маленьким і поставити десь там, що наче його білочка туди вкладає в наше дупло. Так? За білочки нехай він трошечки виглядає білочку знов-таки на передній план. Порядок на передній план. Тобто білочка вже накопичує грибочки у своєму будинку. Можна ще один дублікат зробити і тут поставити білочку вже десь на галявині, нехай вона там десь далеченько в нас буде. Ну а тут намалювати нам ще пару горішків, які лежать також там біля грибочків. Да? Такі маленькі горішки. Ось таким чином. Тобто білочка збирає, а тут у нас лежать уже запаси. Ну а тепер робимо наступний слайд, дивимося. Я просто дублюю слайди, прибираємо звідси все це діло і повертаємо білочку до свого будинку. Тобто білочка повернулася, можна її повернути горизонтально, і тепер вона побачила, що тут нічого нема, і має про це сказати. Тут має змінитися текст, тобто ми вибираємо текст, так, ось це ми пропустили, давайте його розмістимо десь на другому слайді, там де білочка в нас буде збирати ці горішки, ось тут, контрол шифт В. А тепер одного разу білочка повернулася додому, знов таки копіюємо текст, переходимо до нашого слайду Відповідного і сюди вставляємо контрол шифт ві. Одного разу вона повернулася і побачила, що горішків нема, будинок пустий, і вона має зарепетувати, вона має щось сказати. Для того, щоб показати діалог нашої білочки, у нас є фігурки. Тут у фігурах є такий розділ, як виноски, і тут є чотири варіанти виносок. Ви можете використовувати будь-яку з них для створення власне діалогу. Ось таким чином намалювали. За жовтенький ромбик можемо показати, звідки йде репліка, ну і написати сам текст. Що ж їй робити, що робити? Ну а тепер наступний слайд. контрол D. Тут ми вже цей діалог перенесемо десь в сторону, білочку поставимо десь сюди, трошечки її збільшимо, повернемо на своєму місці горизонтально, відбили, і інша вже фраза. І тепер ось звідси текст також ми копіюємо і сюди його вставляємо. Ну і далі на наступній копії слайду ми вже поставимо білочку знову біля грибочків, можемо накидати знов таки там уже в її будиночок горішків, типу вона вже почала все збирати наново. Ну і додамо сюди вже їжачка. Тобто виберемо їжачок, сюди його, от такий гігант їжачок Годзіла у нас з'явився, ми його зменшимо, ще зменшимо, він все-таки має бути маленьким, розвернемо до нашої білочки і побудуємо вже між ними діалог, тобто вони мають спілкуватися між собою. За таким самим принципом ми продовжуємо з вами формувати казку. Можемо опиратися повністю на сценарій, можемо розробляти своє. Ну а яку казку зробиш ти, залежить тільки від тебе. Для того, щоб надіслати на перевірку власну роботу, необхідно натиснути кнопочку «Поділитися», обрати пунктик «Всі, хто мають посилання, можуть редагувати», скопіювати посилання, ну і надати його власне на платформу Human. Чекаю на твою історію. Чим закінчиться казка в тебе? В моїй казці грабіжником виявився вовк, якого покарали виправними роботами і заставили збирати запаси для усіх звірів. Ну а висновком нашої роботи має бути наступне. Поки ми всі разом, поки ми приходимо на допомогу один одному, нас ніщо не переможе. І ми точно подолаємо всі труднощі і всі перешкоди, які перед нами стоять. Тож творчої тобі наснаги і чекаю на твою цікаву історію. Ну а якщо виникнуть запитання, пиши у Viber або просто під відео. Ну і не забудь поставити лайки, щоб все сподобалось. Побачимось на наступному уроці. До побачення!